Добрий день, мої любі діти! Ми сьогодні будемо спостерігати за рослинкою, а за якою, відгадайте, у стовбурі захований білий сік, ніби шкіряний листок. Може він рости в горщику, може рости в джунглях, на річці. В Індії народжується, як він називається? Діти, це фікус. І так, діти, давайте розглянемо нашу квіточку. Квітка складається із кореня, який в землі, стовбура і листочків. Листочки великі і маленькі. Дітки, корні знаходяться в землі. В землі він бере собі поживні речовини і водичку. Треба поливати фікус раз на тиждень і обов'язково рихлити землю. Дітки, стовбур у фікуса такий міцний, тому що фікус виростає дуже високий, великий. Листочки на яку форму схожі? Так, на овал. Листочки великі. Якого кольору? Скажіть, будь ласка, листочки. Так, вони зелені. Але зелений буває різний. Буває світло-зелений, буває темно-зелений. У, у фікуса листочки темно-зелені. А тепер давайте розглянемо, як розташовуються листочки на стовбурі. Подивіться, ростуть листочки і в одну сторону, і в іншу сторону, і в цю сторону, і вгору. Дітки, погляньте, а один листочок пожовтів. А як ви гадаєте, що трапилось? Так, наш фікус захворів. Зараз осінь, фікуси, фікусу не вистачає поживних речовин, і тому він потребує багато сонячного світла і підкормки. Є спеціальні підкормки, які додають у ґрунт з водичкою, і тоді фікус починає гарно рости. А ось такі хворі листочки треба прибирати. Ось так.
Діти, а зараз ми будемо доглядати за нашою квіточкою, за нашим фікусом. Я беру паличку, можна взяти маленьку лопатку і ось так рихлимо землю. Навіщо це робити? Щоб водичка гарно впитувалася. Ось так порихлила я земельку і полью водичку. Водичкою з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер я буду прибирати пил на листочках. Навіщо це робити? Щоб пил не саджався на листочки. Тоді буде сонячне світло гарно проходити і поглощатися листочками у квіточки. Ось я протерла вже мій фікус. Погляньте, який він гарний, красивий. А тепер я пропоную вам зробити те ж саме.